А давайте я вам по-лінивенькому покажу, що ми сьогодні купили в Аврорі. Коврики, два килимочки, вони вже у ванні. Чоловік купається, показувати не буду. Ліптон такий любить мелісончик. Урвала три гри. Можливо, ви навіть про ці ігри ще і не чули. А я вже їх увірвала. Зроблю детальний огляд. Далі. Що це? Це такий адвент-календар. Я за нього заплатила, на секундочку, 600 гривень. Найдорожчий календар, який я з Аврори буду показувати. Цікава розпаковка, до речі. Собственно, зачем я і їхала? Не питайте, я не знаю, навіщо вона мені, але вона мені треба. Обожаю Аврору. Шкода, що я таку на палички зірочку не встигла через деякі проблеми купити. Це фігня. Ну, хоча б у мене є масочка. Взяла одну малинку в шоколаді, взяла такий рушничок і набрала різних серветочок. Ну, у мене прям сьогодні мінімалочка, я вам скажу, по затарки. Хоча лише тільки оця 600 гривень і ігри 300. І томатна паста. Ва. Та-дам!